Ключові представники влади, близькі до президента України Володимира Зеленського, радять йому відправити у відставку главу Офісу президента Андрія Єрмака. Про це пишуть українські ЗМІ, посилаючись на джерела. За словами одного зі співрозмовників з керівництва «Слуги народу», у Раді простіше перерахувати тих, хто не просить про відставку Єрмака. Усередині фракції сформувалася група, яку описують як коаліцію рішучих. Її учасники допускають навіть вихід з фракції, якщо глава О П залишиться на посаді. При цьому, як повідомляється, сам Андрій Єрмак переконує президента, що за справою Міндіча може стояти Ігор Коломойський і, звісно, хоче залишитися на своєму місці. Нагадаємо, що вчора партії «Голос» і «Євросолідарність» закликали Володимира Зеленського звільнити Кабмін і Єрмака, а також сформувати широку коаліцію з їхньою участю. Який крок зробить президент, ми дізнаємося вже найближчим часом.